Добрий день, шановні друзі! Для вас чудова новина. Поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка відновлює свою роботу. На жаль, тільки в форматі онлайн. І зараз я вам пропоную вірші відомої чернігівської поетеси Світлани Камишної. У віршах Світлани завжди відзеркалюється філософія життя, кохання, любові, позитивна енергетика, гідність та патріотизм. Бажаю чудового перегляду!
Присядь зі мною поруч, ти зі мною поруч присядь. Ми посидимо в дивній тиші, бо роки, як години летять, і не знать, скільки нам вони лишать. Хай чекає весь світ, всі діла, почекає життя з нами поруч. Ми з тобою два сильних крила, і в житті один одному поміч. Ти зі мною присядь, відпочинь. Це важливо, це так необхідно. Так багато завжди причин, бо життя воно різноманітне. Хочеш, просто сиди і мовчи, і душа хай у тиші розквітне. В тім мовчанні знайду я ключі до душі мені вірній і рідній. Я ціную цю тишу, люблю, бо в ній щастя живе і співає. Я ці миті, як свято ловлю. Про життя я багато вже знаю. Печаль, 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 ти не підходь, не смій ламати мою волю, і біль свою ти не приводь, у мене сили ще доволі. Я не зламаюсь, не зрічусь, я в Бога вірю і молюсь. Він мені батько, мій учитель, мій керівник і попечитель. Йди геть, печаль, облиш, зміючко, на мене не вдягнеш каблучку. Не по дорозі нам з тобою, мене не зробиш ти рабою. Я маю витримати все, життю довірюсь, хай несе, його навчилася сприймати, Господь мій батько, життя мати. По силам все Господь дає, нести я зможу лиш своє, все буде добре, я це знаю. Про все, що треба, я подбаю, все інше в руках у Бога. Тоді до чого ж ця тривога? Спогади.
Він грав на скрипці, наче вів у танці, де листопад наспівував той вальс. Була та осінь в золотому вбранстві, то був її, мабуть, останній шанс. Вона кружляла, легко розкидала свої пожовклі пам'яті листи. Напевно, знала, може, відчувала, що ти підеш від неї у світи. Танок красивий грав скрипаль натхненно і відчував, як він танцює вдвох. Святково то було, а не буденно, немов повітря свіжого ковток. Танцює пам'ять серед листопаду, і плаче дощ сльозами пролива. В своїх калюжах пише він пораду, щоб берегли кохання, як дива. Шепоче дощ, скрипаль складає скрипку, лишивши тінь колишніх почуттів. Життя, життя злітає дуже швидко, ніхто б про це подумать не хотів. Не шукай мене серед осені, не шукай мене серед осені, там, де листя пожовкле дерев, серед хмар у небесній просені, у холодних осінніх джерел. Не шукай кришталю між дощинками, у мелодії вітру тих слів. Так спливає життя краплинками, все ховає і радість, і біль. І осінньою павутинкою нагадає про тлінність життя, стане спогадів давніх частинкою, які геть пішли в небуття. Не шукай мене, чуєш, в осені, бо залишились в літі ми, там, де верби сплетались косами, там, де були з тобою дітьми. Не повернеться літо зоряне, не почути вже солов'я, заспіває нам осінь дзвонами. Ти не мій, а я не твоя. Не шукай, чуєш, літо в осені, бо не буде вже вороття. Ми у долі спокою просимо. Ось таке воно є життя. Не скупіться, не скупіться на добрі слова, на прекрасні душі побажання, не скупіться, мораль вікова, і від серця даруйте кохання. Не скупіться на дотик руки, то є вкрай комусь необхідним, бо спливають шалено роки, а без цього життя є неплідним. Не скупіться дарунки робить, то вертається дивом незнаним, і даруйте ту радісну мить тим, хто має сердечні рани. Не скупіться надію нести, де сховався солоний безвихідь, віра може з надії зрости, стане лише від того дихать. Не скупіться на тихе пробач, воно душу лікує відразу, забирає потік всіх невдач і знімає пекучу образу.
Не скупіться, даруйте тепло, свого серця любов роздавайте, бо життя наше є ремесло, тож завдячуйте і пробачайте. Обіймаю дарований світ і завдячую людям і Богу. Всім здоров'я і мудрості літ. Хай любов вистилає дорогу.